Цей рік у нас незвичайний, досить складний, були поворотні заморозки, досить пізні, вже в кінці квітня. У багатьох людей виноград постраждав досить сильно, але він гарно відновлюється, не потрібно хвилюватись, просто приміняйте за інструкцією антистресанти.
Віталій Ліневич, садівник, розповів, виноград – це культура, яка у вегетаційний період потребує особливого догляду.
Пора цвітіння винограду. Він гарно пішов у ріст. Хочу сказати, що це культура, яка росте весь вегетаційний період, і прирост наших лоз досягає там десяти, п'ятнадцяти і двадцяти сантиметрів за добу. Тому ці операції вимагають ну, регулярно, хоча б щотижневого підходу до нашого кущика. Його треба постійно пасинкувати, тому що якщо не забирати отакі пасинки, то наш виноград буде витрачати сили не на наш коханий урожай, гарний і смачний, а на себе, на свій зріст.
Виноград любить тепло та сонячне світло, говорить Віталій Ліневич.
Дуже важливо йому сонце, просвітлення, тому ми ще стараємось так розмістити, щоб наші лози були рівномірно, в ідеалі отак вертикально розміщені, тому що, бачите, вітри його колошматять, він ламається, спутується, і е, тоді ми не маємо того результату, що би ми хотіли.
А ще, каже садівник, виноград потрібно поливати, щоб забезпечити достатньо вологи, особливо під час спеки.
Два-три поливи за сезон бажано робити. Їх потрібно робити навколо куща такими, ну, реальними по п'ятнадцять-двадцять літрів хоча б на один кущик.
Віталій Ліневич каже, для активного росту та формування ягід потрібно підживлювати виноград фунгіцидами та підкормлювати його.
Бажано три обробки винограду фунгіцидами. Перша перед цвітінням, потім, коли він перецвіте, і ще одну обробку днів за двадцять, коли закінчиться діюча речовина, після другої. Три обробки винограду, тоді він іде екологічний, смачний і поживний. Ну і за сезон ми проводимо три підкормки нашого винограду або нашими сумішами, які ми робимо з кропиви, посліду там і інших таких от речовин, або брати звичайні культури в наших садових центрах для підкормки винограду.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.